Всім привіт! Та ви на каналі Rainbow Настя. І вчора ввечері в нас було нове оновлення, тому давайте його дивитися. Оновлення в IKEA, нова мебель. Дивіться, ось ми вже заходимо, і тут нове таке кріселко, на якому можна посидіти. Справді дуже прикольно, я так розумію, вже така стилістика теж новенька. Далі тут миски для вазончика. Далі тут нічого не змінилося, і дивіться, як прикольно. Тут в нас є ось такі лампочки, значить, і що це? Це, я так розумію, це просто прикраса на стіну. Ну добре. І далі ось такий класний диванчик. Ви бачили, як я на ньому спочатку сиділа. Він мені дуже справді подобається, такий прикольний. Ось біля нього є таке кріселко, на якому теж можна посидіти, а вже ж. Далі дивіться, у нас нові подушки. А це що? А, це теж подушка. Ну добре. Так, давайте далі. А, все, далі немає. Ну, справді прикольно. Класно. Мені більше всього, напевно, ви зрозуміли, диван сподобався. І давайте вийдемо на вулицю та подивимося, тому що в магазинчику у нас теж є якісь новенькі паки. Чи може один? Я не знаю. Так. І ось у нас один ось такий пак. Справді прикольний він, з новою мебелью. Справді. Дивіться, який. Вау, мені подобається стилістика. Ну чому все таке гарне, дуже гарне, не безкоштовно? Ну добре. Більше, я так розумію, тут нічого немає. Може, і є. А на цьому все. І всім па-па!